Час місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає.
До цього я відкривав та вивчав найцікавіші куточки світу. Зараз це в минулому. Кожен з нас до мав інше життя, яке рівно рік тому, 24 лютого, стало минулим. Кожен з нас пам'ятає, як прокинувся в цьому новому житті. А почалася для... Вітаю, Володимир Олександрович.
Вітаю.
Рік тому, коли ви переступили цей поріг,
Почалась війна, це шок для всіх. Почалась війна, це трагедія.
а ми можемо пригадати похвилинно ваш ранок, починаючи з того, як ви прокинулись?
Похвилинно складно дуже пригадати. Я отримав дзвінок, що все почалось. Ми прокинулись з дружиною, з сім'єю, син, донька.
Ви пам'ятаєте, що ви сказали, виходячи з дому?
Я точно думав про те, що треба підняти дітей, зібратись всім, сказати дітям, що відбувається, що почалась війна. Вони дорослі, повинні розуміти, що відбувається, тому що діяти будемо відповідно воєнному часу. І, в принципі, поїхав дуже швидко. Я люблю свою сім'ю, але для мене, як для президента, бути тут – це був пріоритет. Я колись у минулому житті розумів, як це знімати кіно. І такого, знаєш, що, ну, подивились, може, ми з тобою не побачимось. Такої романтики, нехай вибачать мене глядачі, такої романтики не було, бо не до цього було. Дуже швидко зібрався і поїхав сюди. А всюди в коридорах, до речі, було темно у нас на Банковій. Цей кабінет, телефони, команди, яких я повинен зараз зібрати. Ось це я пам'ятаю, що ось я тільки про це думав.
А можна подивитись це місце, де телефони, де перші дзвінки?
Так, будь ласка. Ну, не тут.
Не тут, ні? Це інша кімната?
Ні, не тут. Та, інша кімната. Всі міжнародні дзвінки проходять саме тут, в цьому кабінеті. Не виключенням були і дзвінки тієї ночі або ранку.
Усього, згідно офіційних даних, 27 президентів, з якими ви поговорили. До 24-го вранці.
Там різні були і президенти, і прем'єри, різні лідери. Так, був дзвінок за дзвінком в ці дні. Ні, я до того хотів, і ми передавали сигнали, і ми замовляли розмову. І я вважав, що це дуже важливо, щоб він особисто сказав Україні і українцям, що не буде вторгнення. Я просив і через партнерів, різних партнерів, щоб
З'явилися у футболці хакі. Як виникло рішення змінити офіційний дрес-код на військовий?
Я пам'ятаю, що було дискомфортно. Внутрішньо в цей момент ми всі вже змінились. Все змінилось, і життя змінилось, і все. І повернутися до того, що було до цього, неможливо. У мене було те, в чому я їздив на фронт. У мене тут є маленький гардероб.
Можемо подивитися?
Можна, можна. Там однаковий одяг просто.
Гардероб президента.
Ось, будь ласка. Так, такий гардероб. Ось що я ходжу. Ну, такі речі. Ну, нормальні.
І ваш військовий одяг, взуття, а що стосується костюму того з...
Да, так все. Ну, мені здається, костюми це ось тут, що є.
А, вже після хімчистки, да?
<laughs> Може бути. Чесно кажучи, я не слідкую за такими речами. І я просто ж зараз, ну, не використовую костюм.
Це той самий піджак?
Мені здається, так. Це ж символ, значить, що скоро закінчиться війна, скоро ми переможемося, так що будемо використовувати костюм.
А, тобто піджак чекає перемоги?
Так.
Скоріше.
Та буде, все буде. Здивувати чимось тут я не можу. Ми тут звикли, вибачте, всюди вмикати світло, тому що бережемо, як можемо. Тепер Так.
Тут? А можна подивитись?
Де?
Да.
Ну, ладно, пішли. Отут я живу. Да.
Оце є ліжко президента, і тут ви 24-го, 25-го.
Так, так. Ну і ми спускались ще в бомбосховище. Так, а в цілому ось тут я живу.
Взагалі, це, можна сказати, ваш дім. Цей кабінет.
Це мій дім, це мій дім, я тут живу рік. Роблю звернення, іноді проводжу наради.
Я бачу рамочку, там, напевно, родина.
Там моя сім'я.
Можна подивитись?
Можна подивитись.
Дуже гарне.
Діти хотіли супермена.
Дай Боже, якнайскоріше, щоб ви так само були з дітьми, посміхались, і всі ми забули про війну.
Да. Так, це супер. Ну, ми навіть після війни вже не забудемо про війну.
Пане президенте, а 24-го, коли була надзвичайна атмосфера ДРГ на Печерську, ви собі уявляли, що ось через ці двері можуть зайти росіяни? І уявляли, що тут в такій ситуації робити?
Уявляли всі, тому що не те, щоб я про це думав, про це мені нагадувала постійно охорона.
А ви думали, що вас можуть вбити в той день? Ну, це навіть коли таке чуєш про себе, це моторошно всередині.
Ні, ну мені сказали, що треба збиратись, тому що там ти ціль і так далі. Ми повинні все зробити, щоб вас вивести в безпечне місце. І в цей момент, мені здається, ти думаєш про інше. Я не думав про те, що може статись про мене. Це знов-таки не про героїзм. Я думав про те, що а які наслідки у того, що я поїду? А що буде? Да, то відповідальність ж на мені. Якщо я поїду, ніхто потім не буде запитувати, а хто це запропонував, тощо, а буде ти зрадив.
Я спілкуюсь з вами, і Ми так не спілкувались з часів ще вашого минулого життя. Мене вражає, що ви не змінились. Ви не змінились всередині, але ви дуже змінились ззовні. І я от зараз дивлюсь вам в очі, і я хочу сказати, що очі кажуть про біль, який ви відчуваєте.
Очам наказувати не можу. Вже як є, так є. Все нормально.
Далі у нас наступний захід. Мусимо відпускати президента.
У нас ще залишилось дуже багато питань. Може, знайдемо якось нагоду?
Ну, якось знайдемо. Домовились. Дякую.